Добрий день. Яке ваше ім'я?
Цимбало Самойло.
А прізвище?
Цимбало.
Добре, а що на вашу думку це європейські стандарти?
Євростандарти це є, наприклад, ну, це великий контроль продуктів, харчування, стерильність різних медикаментів, приготування, чого зараз в Україні зараз немає. І, на жаль, ми не можемо імпортувати і експортувати наші продукти в Європу через те, що ми не дотримуємося європейських стандартів. Що це таке євростандарти?
Євростандарти? То, напевно, такі норми життя, які відповідають всім людським вимогам і бажанням. Тобто так, щоб людям було добре жити. Оце я так думаю.
Дуже вам дякую за інтерв'ю. До побачення.
Як на вашу думку, що таке євростандарти?
Євростандарти? Євростандарти це є низка правил, які відповідають сучасним цивілізаційним вимогам і стану суспільства. Але і вони є причому в різних сферах. Я вам розповім про євростандарти в освіті. Отже, скажімо, таким одним стандартом, який подобається особисто мені, це те, що громада школи може впливати на хід навчального процесу. Тобто це є одним з європейських стандартів розвитку навчального закладу і формування самої освітньої політики, коли громада впливає на освіту. Зараз, наприклад, ви не можете вплинути на освіту, правда? А європейські стандарти вимагають, щоб ви мали таку можливість, ефективну можливість реалізувати своє право вплинути на зміст освіти.
Чому, на вашу думку, український народ прагне вступити до Євросоюзу?
Добре, перше.
І, на мою думку, український народ хоче вступити в Євросоюз тому, що, зрештою, ми є Європа, так, і ми всі розуміємо, що Європа – це є розвинена, так, структура, і Україна хоче йти в своєму розвитку до кращих економічних зв'язків.
Дзвінок.
На вашу думку, чому така висока ціна на долар в Україні?
Я думаю, що в зв'язку з політичною ситуацією в країні і тими подіями, які відбуваються на Сході. Відповідно, військова ситуація, вона завжди негативно впливає.
Чим може допомогти, на вашу думку, Європа Україні?
Дуже багато чим. Європа може брати наших учнів на навчання, може допомогти нам підручниками цікавими, найновішими, словниками. Можемо обмінюватися студентами, учнями, і це буде дуже цікаво. Ми вивчимо і життя дітей в тих країнах.